Тепер інтересна тема а, безпосередньо про те, е, як часто нас викликають. Е, Як каже моя дружина, е, якщо попередній день йшов дощ, то зранку краще випити трохи е, заспокійливих, тому що в будь-якому випадку будуть дзвонити і казати, що щось потекло десь. Буває, що не дзвонять, а буває, дзвонять. дев'яносто дев'ять відсотків випадків це не проблема покрівлі або ж не проблема з гідроізоляцією покрівлі. дев'яносто дев'ять відсотків випадків це щось розрізали, десь упало, розбили, зараз додаються шахеди, прильоти і все інше. Ем, випадки, які бувають, розповідаю. Дзвонять, е, кажуть, заливає просто, до цього не текло, заливає, просто залило все, приміщення затопили. Приїжджайте, кажу, так, рік не текло. Ні, от все, жопа. Хорошо, що ще не зробили до кінця ремонт. Приїжджаємо, дивимося. Сантехніки виводили трубу, вивели трубу, зробили просто діру в перекритті і не запаяли. Ну, тобто нас не визвали, нічого не відбулося. Так стоїть. Понятно, що все залило, все тече, як будемо сушити, додавайте аератори. Хорошо, додаємо, але вже за кошти замовника. Е, Часто проводять щось через шахти, якісь кабеля, ще щось, е, кондиціонерщики, і просто напрочь ніхто про це не каже, провели і забули. Или, наприклад, передали інформацію, ну, замовник, ну, передали, де передали. Окей, потече, розберемося. І вже бувають навіть ремонти підтікають, е, зроблені з покра- з окрашеними стінами. Ну, тоді це вже якби трохи проблемна ситуація, але зрозуміло, що ми можемо е, доказово сказати, що, ну, ребята, виконано так, е, було зроблено нормально, гідравлічні випробування були проведені, але фактично е, під час подальших робіт, після того, як була вже прийнята покрівля, були виконані певні дії, що призвели до її протікання. Таке буває. Це не гарантійний випадок. Е, Також бувають е, випадки, коли вже після нашого монтажу роблять накривки парапетів, беруть інших, наприклад, подешевше, роблять накривки парапетів, які е, неправильно виконують, вони протікають, а при цьому пробита гідроізоляція парапетів, і знову ж проблема. У нас десь якийсь кут замокає, чому потекло, не зрозуміло. Іноді бувають ще ситуації з товщиною утеплювачем, теж окремо довга історія, яку треба окремо розповідати. Якось так. Не сильно я там